Що не існує жодного прикладу в світі успішної нації, успішної держави, де була би занедбана культура, де до культури ставились би за залишковим принципом. А на жаль, ми чудово з вами знаємо всі, поклавши руку на серце, що саме так ставилися і ставляться сьогодні до культури в Україні. Якщо так буде тривати, ми приречені, Україна просто приречена на поразку. Треба сказати це з усією відповідальністю. Тому ми зібралися тут, щоб це змінити, щоб започаткувати культнаступ. Наша мета – змінити докорінно ставлення до культури в нашій державі. Не за один день, не сьогодні, але сьогодні започаткувати цей рух. Подолати той ворожий вкид, де є абсолютно штучне протиставлення культури обороні. Це абсолютно ворожий вкид. Безумовно, для армії, для оборони пріоритетна наша увага сьогодні. Це надважливо, це найважливіше. Але не можна протиставляти армію культурі. Це важлива сфера битви, і культура – це не лише, оскільки це війна за ідентичність, то культура – це не лише будівельний матеріал нашої нації, це могутня зброя в цій війні.
Хороший знак, як на мене.
Років йдемо від радянського спадку. 30 років.
Тому що України навіть в самі важкі часи, коли нас гнобили, забороняли, висилали сотнями тисяч на Сибір, все одно ми зберігали навіть там свою ідентичність, докладали зусиль, щоб зберігати свою культуру. І саме велике завдання зараз – це зламати ті шаблони, які були нав'язані в совєтські часи, коли, скажімо, талановитим людям, знаючим, вміючим, не давали можливість нести своє. Оцінка ризиків, правильний менеджмент і транспарентне використання тієї допомоги, яка нам надається. Тому що допомагати насправді нам хочуть усі. Насправді ця біда призвела до того, що ми стали суб'єктними. Нам потрібно тепер цю суб'єктність не лише втримати, а і розвивати.
Обіцяла, що обов'язково візьме активну участь в нашій ініціативі.
Зараз українська культура чи не вперше в своїй історії цілковито вийшла поза межі цього українського гетто, і фактично перед нами є величезний виклик – бути культурою цілої країни, бути культурою цілого суспільства. Суспільства неоднорідного, суспільства складного, суспільства в чомусь поламаного, травматизованого дуже сильно попередньою історією і тими реаліями, які є сьогодні.
Нічого дивного, що спочатку в Херсоні з'явився російський танк, а потім банери з Пушкіним. Оці банери – це свого роду дорожні знаки, якими Російська імперія маркує нові захоплені українські території. Тому природня реакція на це брутальне стирання української ідентичності – це заперечувати все російське. Але на запереченні далеко не виїдеш. Нам треба просувати своє.
Шановні учасники форуму,